З якою швидкістю ви будете тут їздити? Ось, типу, про що я казав, дуже приємна фізика, вона може і боком при бажанні зайти. Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні у мене на обзорі ось цей Porsche 911. Мене якось просив підписник зробити обзор на цю машинку, і ось, нарешті я зміг дістати цю машиночку, і це просто неймовірно. Ну і сьогодні я буду робити на неї обзор. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. І так, як завжди, ми з вами будемо починати зараз з огляду салончика, а потім вже огляд самої модельки. Але з першого погляду я можу сказати, що це дуже і дуже якісна моделька. Ви просто на це подивіться. Я не бачу жодного бага зараз. Так, трішечки в якихось моментах є малополігональні текстури, але це не дуже критично. Ukraine GTA ми бачимо. Ось, є навіть педалі, це вже Геназис. Ось, пробіг нас 1600, а тут пробіг 815. Добре, якщо це був синхрон, було би просто неймовірно. Так, приборка в нас не працює, ну нічого страшного, вона майже ніде не працює. Так, ну і за салончик я готовий поставити 4,5. Справді, та навіть 5. Ну справді виглядає дуже класно. Позаду текстур нема, добре, 4,5. Так, а сама моделька виглядає дуже і дуже класно. Це в нас, якщо що, просто вініл, тому деякі моменти дуже трішки каряво виглядають. Так, сама по собі моделька дуже якісна і дуже класно виглядає. Мені цікаво, скільки разів я вже сказав дуже класно і дуже цікаво, дуже красиво. Порахуйте, напишіть в коментарі. Навіть колеса тут, ну, трішечки виходять за рамки, але я думаю, що це норма. Типу, справді, Геназис. Так, ну і тепер давайте з вами поїдемо та подивимося, як вона їде. Мені здається, що саме цей Поршик просто дуже... Я хочу його купити собі. <laughs> Він дуже класний, типу, я не знаю. У нього дуже приємний звук, я думаю, ви це зараз чуєте. Тобто звук справді просто балдежний. Їде вона прям чиназес. Давайте подивимось, може тут я зможу максималочку. Да, максималочка в нас 320. Ну, в цілому навіть дуже непогано. Знаєте, я хочу перевірити не в Борисполі швидкість, а ось тут. Типу, мені цікаво просто, як вона їде. Давайте ось так. Тому що зараз в аеропорті вас можуть відкинути за це. Тобто адміни зробили таке правило, що по бажанню адміністратора він може порахувати їзду в аеропорті як НРД. Тому я думаю, що краще буде їздити за містом. Так буде безпечніше. І так, ви готові? Раз, два, три. Поїхали. Так, ну типу, я би сказав, що так, я розганявся і швидше, але не так приємно. Чесно, ось розгін у цього Порша, він дуже приємний. Так, я розумію, що на ось цих дорогах ми трішечки вліво-вправо їдемо, і саме через це швидкість трішечки зменшується. Але є місце, де можна буде розганятися 300 дуже легко, і тому ми зараз туди їдемо. І там вже зробимо з вами повноцінний тест цієї машинки.
І так, ось воно, ось це місце, де стоїть моя BMW, до речі, добре. Зараз давайте я трішечки, ну, юзану хоча б ремку на свою беху, і вже поїдемо з вами ганятися на цьому поршику. І так, все, встаємо ось тут, і що, ви готові? Давайте спершу без буксу, просто раз, два, три і вперед. Раз, два, три. Поїхали. І так, соточка дуже впевнено, 200 дуже впевнено. І 300, все, 300 є, чиназис. І 320 у нас максималочка. Що? Погодь, не поняв. Було 324, наче. Добре, мабуть, є якийсь баг такий, що воно дає трішечки більше, але не зовсім. Ну добре, а тепер давайте зробимо саме заміри, щоб подивитись, щось тут довго їхати. Добре, я хоч це і засуджую, я думаю, ви це знаєте, але давайте поїдемо з вами по зустрічній. Але ось так на аварійки і обережно. Так ось, давайте зараз вже нарешті зробимо заміри, щоб порозуміти, скільки вона їде до 100, до 200 і до 300. І вже потім зробимо заміри ще з буксом. Зараз у нас буде просто газ. І так, ви готові? Я буду кожен раз це питати. Раз, два, три. Поїхали. І так, соточка, я не знаю, навіть не можу сказати, скільки це в секундах. Ну, мабуть, один з чимось, 1:30. Просто так наугад буду казати. Що? Вже 300. Тобто я тільки про це кажу, скільки вона до 100 їде, а вона вже 300 розганяється. Капець. Ну, типу, дуже приємна машина. Чесно, я би собі дуже хотів такого Порша, тому що він справді дуже балдежний. На ньому дуже приємно їздити. Він і звук приємний у нього, і хедлінг, типу, ви просто подивіться на його фізику. Таки їдеш, хобана, хобана, все, сюди, сюди, чи аназис. Тебе ніхто не дожене, якщо за тобою буде хтось їхати. Саме я маю на увазі з поліції. А якщо саме ти хочеш отримати 250 тисяч просто так за перегляд мого відео, тоді слухай уважно. По-перше, тобі треба подивитись відео повністю і не перематувати його. А по-друге, тобі треба написати коментар з 4 слів і в кінці цього коментаря написати 6 останніх цифр своєї банківської карти в грі. А в попередньому відео виграла ось ця людинка, і давайте перекинемо їй гроші. І так, цій людинці я перекину 270 тисяч, щоб покрити комісію і надіслати. Вітаю! Не втрачай свою можливість, приймай участь. І так, ну що, ви готові з букса? Якщо що, я у вас питаю, ви готові чи ні, тому що я не готовий, мені треба час. Ось так. Так, ну що, ви готові? Коротше, добре, трішечки буксуємо, почав так нормально, щоб буст був непоганий до швидкості, і потім вже з вами будемо починати топити вперед. Мені просто справді цікаво, скільки вона буде їхати від 0 до 100 з буксу. Ну добре, вже нормально буксуємо. Поїхали. 1, 2, 3. Старт. До речі, наче однаково. <laughs> Ну, добре, може мені здається, може там і невеличка різниця, бо наче не всі машини від 0 до 100 з буксу їдуть швидше, ніж, типу, Ну, коротше, суть ви поняли, ніж з газу, ось. Може тут буде... А ну-ка, давайте перевіримо, може тут з пробіла вона буде... Так, давайте спробуємо з пробіла зараз. Може з пробіла вона стартане краще, ніж просто з буксу. І так, все, встаємо і починаємо вже буксувати, але передніми колесами. Ось, їдемо ми 1 км на годину. Ну, нічого, це такий невеличкий буст. Тобто в нас буде від 1 до 100. І так, 1, 2, 3. Поїхали! Добре, наче однаково вона все ж таки стартує, що з буксу, що з пробіла, що просто з газу. Але як вона стартує? Це просто, ну це дуже ух ти, йопт. І так, ну а зараз давайте я хочу зробити невеличкий тест. Цим тестом в місті я хочу зробити тест на то, яка оптимальна швидкість для цієї машини в місті. Тобто, з якою швидкістю ви будете тут їздити. Ось. Типу, про що я казав, дуже приємна фізика, вона може і боком при бажанні зайти. А це дуже приємно. Тобто, зараз швидкість не падає в нас нижче 130. Вона спокійно може розігнатися 280, це дуже приємно, могла і 300 розігнатися, але я просто вирішив притормозити. І так, ну типу, ось, наприклад, сюди зайти. В бок. Типу, в бок, може боком, ну ви поняли. Так, по мосту, скільки ми з вами зараз зможемо розігнатися ось тут по мосту. Бо це треба теж розуміти, скільки машинка та їде. Спокійно змогла максималочку на мосту. Хована, ось так, назис. Давайте зараз я її заправлю сотий бенз, і зараз в Дніпрі ми ще раз зробимо невеличкий замір просто з газу, як вона їде на сотому бензі. І так, ну що, ви готові? Зараз ми подивимось, скільки вона їде на сотому бензі. Раз, два, три. Поїхали. Так, наче швидше, я навіть не знаю скільки, ну добре. Набагато краще вона їде, добре, прям набагато краще. 326 вона змогла розігнатися на такій прямій. Слухайте, це чи назис прям. Ну, всім дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайку, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає в просуванні мого контенту. Також не забувайте, що я граю на 5 та на 6 сервері Ukraine GTA, де є мої промокоди, а ще промокод є на 3. Да-да. Використовуйте промо та отримати дуже гарні бонуси. Не забувайте заходити в мій телеграм та діскорд за посиланням в описі. Всіх чекаю. Ну а всім ще раз дякую за перегляд, хай щастить.